Потік Божий. Життя моє пролялося, як вода, скрізь решето життя. І в цьому живучу бистрому потоці успів зловить я човен, що у вічність плив. А в нім Євангелія була, яку я став читати, знайшов, що світ згрішив, що родився Божий Син, який гріхи кров'ю змив. Хто цьому вірив, то Бог гріхи простив. Човен цей затримав я, щоб життя своє вмістить туди. І на цім човнові я в вічність відпливу. Слава Богу, що Святий Дух діє, можу я слова Євангелії читать, міцне слово в слові я знайшов. І приємне, і миле, і без сумніву, і страху я всередину прийняв. Життя провадить кожного із нас. Побігли, набігли роки, скоротився шлях, за обрієм вже вічність виглядає. Прийдеться здать у порох тіло, дух до Бога відпровадить, і через свій природний гріх розкомплектувався я. Для чого ж жив, себе я запитався. Але станеться і буде вірних Господу, Дух Господній не забуде. Настане час, оживить він усе і з духовними плодами у вічність забере. І ото скажу я сам собі, що ти своїм старим видом в діло Боже уділив. Чи потрібне воно Богу те, що наробив? Чую голос. Так як вірив у Христа і життям беріг Його слова, без проблем. Вічність вся твоя.
Не нами писані закони, не нам їх підправлять, не нам судить Творця за долю, за буття. Бог добре хоче всім, щоб жили, були без гріха і ти, і я. Ціль Бога ясна одна: допомогти людині, як біда.